Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему розробка веб-застосунку для менеджменту товарів у інтернет-магазині ігор. Об'єкт дослідження – процес програмної реалізації складу інтернет-магазину. Предмет дослідження – методи реалізації ведення обліку інтернет-магазину ігор. Метою роботи є розроблення додатку для ведення обліку в інтернет-магазині ігор. Головним завданням роботи є розробка такого веб-застосунку, який надає ефективний інструментарій для менеджменту товарів у інтернет-магазині ігор. Цей веб-застосунок має забезпечити можливість швидкого та зручного додавання, редагування та видалення товарів, оновлення їх параметрів, а також надати інші функціональні можливості, що сприятимуть підвищенню ефективності менеджменту товарів у інтернет-магазині ігор. Проведемо порівняння існуючих аналогів системи, що розробляється. При ознайомленні з результатами порівняння можна сказати, що деякі аналоги програми використов... можна використовувати тільки за умови сплати підписки, на відміну від даного додатку, який є безкоштовним. Тому даний проєкт у вигляді веб-застосунку для ведення обліку в інтернет-магазині є актуальною прикладною задачею. На п'ятому слайді наведено порівняння мов програмування, що найчастіше використовуються для схожих розробок. Надзвичайне поширення та розповсюдження підтримки технології Python робить його одним з найзручніших рішень для веб-розробки порівняно з іншими мовами програмування, популярними на сьогоднішній день. На шостому слайді представлено порівняння двох найбільш популярних фреймворк для веб-розробки. В порівнянь... З порівняння можна зробити висновок, що фреймворк, який ми використали для даного проєкту, тобто Django, є однією з найпопулярніших альтернатив, команда якого турбується про швидкість розробки застосунків, легкість і, головне, ефективність. На сьомому слайді наведено загальну архітектуру системи. Архітектура Django використовує архітектурний шаблон M V T або Model View Template. Model представляє дані, дані, View відповідає за логіку обробки запитів, а Template, в свою чергу, відповідає за відображення даних. На восьмому слайді представлено E R-модель бази даних. На ній можна побачити, які є таблиці в даному веб-застосунку, які поля будуть передавати дані і що собою являє дана, даний веб-застосунок і його база даних. На дев'ятому слайді представлено приклади графічного інтерфейсу користувача розробленого веб-застосунку у якості його тестування. Тут можна побачити форму для входу в застосунок і головну сторінку, на якій виводиться весь асортимент доступних товарів.
Висновки. В ході виконання дипломної кваліфікаційної роботи бакалавра була досягнута мета. Було реалізовано веб-застосунок для менеджменту товарів в інтернет-магазині ігор. Структура веб-застосунку була реалізована із використанням фреймворк Django та мови програмування Python. Для реалізації веб-застосунку було виконано ряд завдань, проаналізовано сучасний стан області застосунків для менеджменту товарів, виділено переваги та недоліки, виконано проєктування нового застосунку, виконано розробку та тестування даного застосунку. В результаті виконання завдання було отримано систему, що відповідає всім вище зазначеним вимогам. Розроблена система є зручною для використання користувачем та виконує усі необхідні функції. Усі завдання випускної дипломної роботи бакалавра було повністю виконано. Доповідь завершено. Шановна комісія, дякую за увагу.